Очкарники свого.
Голодомор – це те, коли люди, коли людям не було що їсти, і вони їли макуху, сушену кропиву, кукурудзяники. Вони їли, що попадало під руку, аби вижити. І ті, і тих людей, які вже померли, скидали у яму, в яр. Це все.
Голодомор був в Україні тому, що влада вивозила все зерно за кордон і казала, що це на благо, на благо тим людям, яких вже голод, які вже голодують. А друга причина – це тоді, коли не, не вродила земля, було дуже мало врожаю. І влада вивозила все зерно за кордон і, і привозила лише тільки техніку, зброю. Тому що в інших країнах, там в Росії і ще в інших країнах вже люди, інші люди голодували, тоді вони вивозили, не по, бо тому що хотів винищити український народ, бо люди були непокірні волі і волелюбимі, і вони ніколи не слухалися наказів.
Війна
Що казати, я
– це коли люди воюють між собою, країна між країною.
Війна – це зміна влади, це протистояння двох країн, використовуючи зброю та техніку.
Що за...
Я не пам'ятаю.
Бачила бронірованого трактора? Він там ззаді, мама.
Зброя використовувалася для того, щоб знищити ворога. Наприклад, є танки, машини, вони використовувалися, щоб знищити ворога на дальній відстані. Є воздушні, вид, є воздушні літаки, самольоти, які винищували ворога зверху. Також є підводні, підводні човни, які, роби, які воювали під водою. Є різні катера. Все.
Я знаю багатьох героїв, які захищали свої кордони. Це герої війни. Вони Вони це Ковпаков, Матросов, Гастелло, Кожедуб та інші.
Повітряна установка.
Наприклад, е, Ковпаков е, був у підпільництві.
Ковпак.
Ковпак був у підпіль- у підпільництві. Він вів е, загони е, по всій Україні.
Подводки, танки, машини, кораблі.
Партизанці.
Партизанські загони по всій Україні. Е, Матросов е, ліг на е, дуло вражського кулемета.
Яка це я? А яка?
Да.
Гастелло направив свій палаючий літак на, е, вра- на ворожий, е, ну, на ворожу бронетехніку.